Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо прикрашати яйця до свята Пасхи. У мене ось такі дерев'яні, а ви можете взяти з паперу, з картону або навіть справжні, якщо мама або тато зварять їх вам добре у водичці. Пропоную вам сьогодні незвичайно прикрасити яйця. Перший спосіб пластиліном. Ось я накатала вже заздалегідь таких ковбасок тоненьких, зеленого і жовтого кольору. І мені буде потрібно поділити стекою на шматочки. Уявіть собі, зробимо наше яйце, на якому розквіли кульбабки. Ось так. Почнемо викладати спочатку ось такі стебла. Бачите? Маленькі, великі, короткі, довгі. Як ваша фантазія захоче. Бачите, ковбаски тоненькі і стебельця теж вийшли у нас тоненькі. Ось так. І оце вниз, щоб зручно стояло. Так, пів роботи готова. Бачите, нічого складного. А потім стекою поділимо жовті ковбаски. Це в нас будуть квіточки нашого візеруночка. Ось так. Бачите, як виходить? Нічого складного, а як гарно. Нагадаю, що це квіти кульбабки. Бачите, діти, з дерев'яними яйцями працювати легко, тому що їх не можна пошкодити. Якщо будете робити таку прикрасу на справжніх яйцях, то дуже-дуже обережно, щоб воно не тріснуло. Так. Бачите? І швидко, і гарно. Прикрасили таке яєчко. Другий спосіб, діти, називається дуже таким складним словом – декупаж. З будь-яких серветок, на яких є малюнки. На моїх серветочках отакі курчата. Треба обережно маленькими ножицями вирізати детальки з серветочки, а потім взяти яйце, розчин цукру у воді, або клей звичайний, або навіть яєчний білочок, намочити пензлика, прикласти наш малюночок і потім його добре-добре змастити клеєм або сиропом солодким, або яєчним білочком. Ось так. Бачите, коли це все висохне, курчатко буде більш замітне. І ось так кошечок. Багато є, діти, серветок у квітках, у візерунках будь-яких. От їх можна всі використати. Ось так. Бачите, і все розрівняли. І нічого складного, і вийшло гарне яйце. Так. Я впевнена, що у вас дуже багато зараз вдома ось таких наліпочок на яйця. Але ними треба працювати у кип'ятку, а ми ще з вами маленькі, тому спробуємо з ними погратися без гарячої водички. Ось подивіться, як оцей мій зайчик, бачите? Я вирізала йому таку із цієї наліпочки таку спідничку. І з пластиліна зробила лапки, вушка. І вийшов ось такий гарний зайчик. Так, добре. Подивіться, скільки всього ми зробили за маленький час. І гарно, і нескладно. Якщо у вас є наліпочки, ось такі там в розфарбовках чи будь-де, можна отак от іще прикрасити ваші роботи. Діти, а коли, я по собі знаю, коли робиш писанки або розфарбовуєш, розмальовуєш, хочеться дуже-дуже затягти пісеньку. Пригадайте, ми з вами колись вчили в тому році. Давайте згадаємо цю пісеньку і заспіваємо разом про писанку. Розфарбую писанку, розфарбую, ось таку от пташечку намалюю. А сопілка буде грати, а пташечка щебетати, а гривастий конюченько вправно танцювати. А сопілка буде грати, а пташечка щебетати, а гривастий конюченько вправно танцювати. Згадали? От, за допомогою малюночків заспівайте її своїм домашнім і розважте їх трохи. Ну, до побачення, до нової зустрічі!